Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми їдемо в Надвірнянський район. Надвірна – адміністративний центр Надвірнянського району Івано-Франківської області, резиденція Надвірнянської районної ради. З середини 14 століття по 18 століття Надвірна була частиною Королівства Польського. В 1772 році Надвірна була приєднана до Габсбурзької монархії та залишилася частиною Королівства Галичини та Володимирії до 1918 року, поки не була утворена ЗУНР, тобто Західноукраїнська Народна Республіка, назва держави, що фактично проіснувала протягом 1918-19 років на територіях заходу України зі столицею у Львові. Постала після Першої світової війни під час розпаду Австро-Угорщини. У міжвоєнний період місто стало частиною Польської республіки. Після вторгнення до Польщі 1939 року місто було приєднане до УРССР. А 1 липня 1941 року місто окупували румунські війська, яких наприкінці серпня змінили німецькі війська, контролювали Надвірну до 26 липня 1944 року. Нацисти вбили 6300 осіб, надвірнянців. Жителі зазнали сталінських репресій. До середини 50-х років вело збройну боротьбу підпілля ОУН УПА. Трішки про населення Надвірної. В 1921 році з 6062 мешканців 2042 людини, тобто 34% були євреями. Зараз у місті діють 4 ліцеї: фізико-математичний ліцей, середня школа-інтернат, 7 дитячих садків, ПТУ, Прикарпатсько військово-спортивний ліцей, коледж, заочне відділення Українського фінансово-економічного інституту, музична та художня школи, є музей історії Надвірнянщини. Непроста, багата історія цього краю. Але у нас сьогодні завдання більш просте. Ми сьогодні будемо оглядати недорогий будинок. Ось ми вже в селі. З центральної дороги повертаємо вуличку.
Проїжджаємо біля сусідського двору, проходимо. І ось він, будинок, який будемо оглядати. Будинок газифікований, має три великі кімнати, веранду, комору, під ремонт, так скажемо. Село, а точніше селище, має дуже хорошу розвинену інфраструктуру, гарні краєвиди, і будинок наш знаходиться на такому пагорбі. Є тріщинки в фундаменті, але будинок на фундаменті. Будинок на фундаменті. Ось в такому стані. Ділянка, на якій будинок розміщений, має 30 соток. За будинком територія, там сад. Ось, оглядаємо будинок. Ось такий навіс будують для зберігання дров. Можемо побачити дерево, <laughs> оглянути. Бачимо ще вихід, тобто є двері на задній двір, так скажемо. Всього ділянка 30 соток. Спереді дому там на схилі частина землі, і от за будинком продовження. Будинок дерев'яний. Це на початку в пагорбі ось така пивниця, погріб. Дах хороший, металевий. Вже знаємо про те, що ці металеві дахи дуже міцні. Ну, можливо, пофарбувати його. Веранду. Веранда не прибудовувалася, а зразу будувалася з будинком. Тобто тут немає ніяких тріщин. Тут зараз інструмент, балон газовий, будинок газофікований, але газ треба підключати, лічильник є. Газ треба восстанавлювати. Так, перша кімната така велика. Ну, може бути кухнею, вітальнею, це піч тут. Ну, стелі ось такі. Підлога, тут лінолеум і що там? Підлога?
Дошка.
Дошка. Лінолеум і лінолеум на дошці.
Кімната ця велика, тут десь метрів скільки?
5 на 5.
5 на 5, 25. Ось така кімната перша. Заходимо праворуч в другу кімнату. Тут десь 4 на 5, теж є піч. Газ сюди підводився. От, але його треба підключати до будинку. Стеля зі сволоком. Кімната велика. Два вікна. Далі двері ведуть в наступну кімнату. Наступна кімната теж велика. Грубка.
Це нема грубки тут.
Тут нема грубки?
Ні.
Звідси не йде.
Ні, тут нічого.
Це холодна кімната. Так, це теж кімната десь 4 на 5. Теж два вікна. Стеля ось така. Ремонтувати треба стелю. Підбита. Так, тут ще є такий коридорчик, воно не включається?
Тут світло, там тут світла немає. Тут ось світло.
Немає. Тут ще один коридорчик і вихід. Вихід в кладовку. Така дерев'яна. При бажанні щось тут можна робити. Звичайно, будинок, що називається під ремонт. І про ціну. Будинок з трьома великими кімнатами, має криницю. На ділянці 30 соток землі в хорошому селищі з гарно розвинутою інфраструктурою. Власники запросили за цей будинок 15 тисяч доларів. Торг можливий при зустрічі з власниками. Наприкінці відео ми завжди ставимо ще кілька продовження відео інших. Переглядайте наш канал, можливо, є відео, які ви не бачили. Як подивитися всі відео, заходите на канал, натискаєте на слово «відео» і розгортаються всі відео каналу. Ми вам дякуємо за увагу. За нашу роботу просимо дуже мало, всього лиш оціночку. І якщо можете, напишіть коментар. А також, якщо є питання, краще телефонуйте. Ми запропонуємо вам, якщо ви з серйозними намірами, ще кілька подібних варіантів. Спочатку ви нам розповісте про ваші побажання, і ми підберемо на ваш запит ще відео, які, можливо, навіть не публікували. Дякуємо за увагу і до зустрічі!